Тут велике питання, в що буде перетворювати шоу-бізнес після повномасштабного. Знаєте чому?
Ага.
А, сьогодні багато артистів, особливо ті, хто в топах, впевнені, що ця історія вдовго. Ні. Якраз коли закінчиться повномасштабне, або призупиниться, назвемо це так, е, суспільство теж буде змінюватись, тому що ми опинимося в іншій країні.
Так.
У мене є багато знайомих, які до сих пір вважають, що коли закінчиться повномасштабне, ми будемо е, жити як раніше. Цього не буде ніколи. Тієї країни, яку, до якої ми звикли, до тих е, комфортів, до тих посмішок, ми вже скалічені всередині назавжди. Це, за- е, що я маю на увазі скалічені? Цей шрам, він не піде. І він передається наступним поколінням. І нам з цим шрамом доведеться з цим болем жити. І питання, як з цим болем разом трансформуватися і не піддатися тому, щоб е, впасти під цей біль. Це достатньо тонкі психологічні процеси. І шоу-бізнес, він знову переживе багато трансформацій, тому що з'явиться безліч нових імен, а ті, хто під час повномасштабного були суперзірками, вони всі впадуть. Більшість.